Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Головний тренер футбольного клубу «Чорноморець» Одеса Олександр Кучер. Пане Олександр, в першу чергу вітаємо вас з перемогою і коротко коментар по грі.
Дуже дякую. Розуміли, що буде дуже важка гра, нас очікувала, але по першому тайму так не скажеш. Тому що володіли повністю ініціативою, преимущество було, багато було моментів, зробили біля воріт суперника, але реалізація хотілося б набагато краще. В другому тайму почали робити непотрібні фоли, привели команду супернику в штрафний майданчик і, скажімо, там моментів якихось не було, але таке напруження десь воно присутнє було. Молодці, забили потім другий м'яч, в принципі, гра була вже зроблена.
Забили вже в кінці другий м'яч, фактично, скажімо так, закрили цей поєдинок під фінальний свисток. Але в другому таймі дійсно гра не дуже складалася, ну, так якби вам хотілося. Чи готова була до цього команда? Ви налаштовувались якось по-особливому на Поділля, розбирали його?
Так, ми готувалися, ми розуміли, що у нас буде багато довгих передач, починаючи від Юрчака, що ми знаємо, що він б'є в штрафну, і там вже зразу нав'язується якась боротьба, да, опасний момент, м'яч куди не відскочить, вже буде момент. Але цього готувалися, були готові, ми бачимо, що, в принципі, Поділля з цього нічого не вийшло.
На даний час, виходить, у вас два поєдинка були з представниками нижньої частини турнірної таблиці минулого сезону, якщо брати. Наскільки готувались до такого рівня, чи він чимось відрізняється сильно від того, що очікували, чи здивували ці команди?
Дивуватись не треба, ми готуємося до кожної команди окремо, ми йдемо від гри до гри, ми не дивимося, хто він на якій був частині турнірної таблиці колись. Це новий чемпіонат, і кожна команда, вона готувалася по-своєму, там зміни є, і хто на якій позиції опиниться далі, тут не можна так рахувати. Всі команди вдома, ми розуміємо, западенські команди, які ми знаємо своїми характером, бійцівськими качествами, вони завжди до останнього б'ються. І так само було і з Нивою Тернопіль вдома. Ми розуміли, що ці ігри дуже важливі для нас, вони будуть дуже важкими. І під них ми Кожну гру окремо ми готувалися до них.
Склад команди ваш в міжсезонні достатньо так оновився, можна сказати. Як ви думаєте, наскільки команда готова, наскільки відсотків готова вже зараз в процесі?
Ну, важко зараз говорити про там 100% да, нашої команди. Перш за все, хотілося б, щоб хлопці впізнали, скоріш за все, один одного, зрозуміли, хто як поводиться, як грає, що вони зігралися, що від цього буде дуже багато залежати розуміння на футбольному полі, чого нам зараз не вистачає.
Вигравати в кожному матчі приємно, звісно, але чи стоїть конкретне завдання зразу повернення в УПЛ?
Наше завдання перемагати в кожній грі, я ж кажу, готуватися до суперника окремо до кожної гри, тому що ми розуміємо, нам буде дуже важко.
Дякую.
Дякую вам. Успіхів.
Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Сергій Іванович Ковалець. Пане Сергій, гра завершилась, результат не зовсім такий, якого хотілося б, тим не менше, ваш коментар по грі.
Да, хороший матч з хорошою командою. Чорноморець, яка ставить завдання вийти в прем'єр-лігу. Ну, в принципі, досить потужні гравці, але другий тайм Поділля ми повністю переграли команду і тільки сейви Ракіцького і Хавленка <laughs> спасли команду Чорноморець від пропущених м'ячів.
Готуючись до поєдинку, оскільки суперник, скажімо так, не зовсім чужа для вас команда, ви там свого часу працювали і як гравець, і як тренер, чи готувалися якось по-особливому?
Да, мені приємно, що я в Чорноморці працював і багато вболівальників телефонують, телефонували. Хороший період в мене був в Одесі. Як говорять, одесити в Одесі, да? Не Одеса, а Одеса, да? М'яко, м'яко треба говорити. Хороше місто. Готувались так, як до любого суперника, знаючи, що команда досить є гравці хорошого рівня. І тому настрій був хороший і, звичайно, перший тайм в якійсь мірі він не досить, ну, не дуже нам получився, але другий тайм, де ми мали, в принципі, можна сказати так, що нічийний мав би бути результат.
Якщо не секрет, що ви в перерві сказали такого гравцям, що вони фактично кардинально змінили гру і дійсно чорноморцям в другому таймі ми практично і не бачили?
Ну, дуже здорово, що сьогодні була хороша підтримка. Да, вболівальники прийшли на класний стадіон Поділля. Зрозуміло, що нам потрібно було відігруватись і нарощувати тиск.
Тут якраз зіграв елемент свого поля, підтримки вболівальників. Ну і те, що ми награвали, в принципі, на тренуваннях, вихід з захисту в атаку між лініями, в принципі, у нас получався, крім якраз завершального удару.
Наскільки ви задоволені проведеним трансферним періодом в це міжсезоння?
Ну, ви знаєте, да, що група гравців пішли в інші команди. От Олег Веремієнко забив дебютний м'яч в прем'єр-лізі українській, да, за Ворсклу, за Полтаву. Тому ми, в принципі, раді, що гравці пішли в хороші команди, да, якби. Не те, що десь вони там поуходили, вони грають, і значить робота проведена якраз в Поділлі була на хорошому рівні.
Ну, загалом сезон передбачає собою такий довгий шлях, стандартних два кола. На вашу думку, яка мінімальна кількість гравців все-таки має бути в команді, в цьому ростері, щоб вистачило? Тому що ніхто не застрахований ні від травм, ні ще від якихось випадків.
Да, я хотів би сказати, що ми підсилились хорошими гравцями, але все рівно нам потрібно ще 2-3 гравця в кожну позицію. Да. Тому що сезон точно, ви говорите, хороший. Да? І ми говорили взагалі за 18 команд, да, що було в першій лізі. Чому? Тому що багато є молодих гравців, да, академій, є багато тренерів молодих, де потрібно працювати. І навіть в тому, що ми в стані війни знаходимося, але спорт має розвиватися, і тут ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нас і дають змогу грати. Да, і ми сьогодні бачили, що на трибунах було багато дітей, досить багато дітей після матчу, які вибігли на поле. Ми боремося, да, і в цьому контексті, якщо ми говоримо про трансферний момент, то підсилення ще буде.
Якщо буде підсилення, то скажіть, які позиції вважаєте найпроблемнішими, які потрібно?
Ну, потрібно в три позиції нам, да, більше захисного варіанту.
Дякуємо, успіхів вам в наступних матчах.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.